Guten Tag, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо урок двадцять один Wie kommunizieren. За нашим підручником це сторінка п'ятдесят дев'ять та шістдесят. Як зазвичай працюємо в нашому друкованому підручнику та в інтерактивному додатку Easy. Starten mit Übungen eins, hör zu und sprich nach. Das Telefon. Telefonieren. Der Kommentar. Kommentieren. Die Kommunikation. Kommunizieren. Як бачимо, перше слово в нас іменник, який має артикль та пишеться з великої літери. Друге слово – це дієслово, утворене від цього іменника. Наприклад, das Telefon, telefonieren, телефон, телефонувати, коментар, коментар, коментувати, Kommunikation – комунікація або взаємодія, kommunizieren – взаємодіяти, комунікувати. Der Chat – chatten, чат – чатитись, переписуватися в чаті. Die S M S – simsen, відправляти саме S M S. Die E-Mail – mailen, відправляти електронний лист. Зараз ми поглянемо ще раз на слова та перейдемо до нашого інтерактивного підручника, де на нас очікує аудіозапис слів, а вже дієслів не буде. Нам необхідно прослухати та записати їх по пам'яті. So, hören wir zusammen.
Das Telefon, telefonieren. Der Kommentar, kommentieren. Die Kommunikation, kommunizieren. Der Chat, chatten. Die S M S, simsen. Die E-Mail, mailen.
І після того, як ви прослухали, написали та перевірте себе, чи дійсно так, чи це правильно. Ми переходимо до вправи другої. Знову ж таки, є певні розбіжності з нашим підручником, тобто нам пропонують ту саму вправу, але в різних видах. І якщо ми перейдемо до нашого звичайного підручника, повернемося, то це саме вправа Wie kommunizieren die Jugendlichen am liebsten in Ihren Freunden. І комунікують молодь найкраще з їхніми друзями. Erzähl nach dem Muster, розкажи за прикладом. І знайди слова, які пасують з вправи першої. So, und es gibt Anton, Anna, Lina, Maya, Peter. Anton hat viele Freunde. Am liebsten chattet er mit seinen Freunden. Gestern hat er auch mit ihnen gechattet. Тобто ось тут же ціла розповідь. Антон має багато друзів, найліпше він переписується зі своїми друзями, ми бачимо по фото. І вчора також він переписувався. Нам дають приклад. Наприклад, hat viele Freunde. Ну, звідки ми знаємо, чи дійсно в них є друзі? Am liebsten, найкраще, що він робить, підставляємо. Gestern hat er sie auch. Те саме робимо, але пригадуємо форму перфекту. Але це завдання є досить складне, треба перфект пригадати і тут сказати. Тому в нашому інтерактивному підручнику подано те ж саме завдання, але де все вже збудовано за нас, і нам необхідно тільки позначити правильну відповідь. Ми бачимо Anton chattet gern mit seinen Freunden, Anton schreibt gern Briefe an seine Freunde. Це писати листи звичайні, а chatten переписуватися. І натискаємо після кожного, кожного зображення überprüfen. Да. Так само дівчина Анна. Анна telefoniert gern mit Freunden. Це нам підходить, telefoniert, prüfen. Майя schreibt gern eine E-Mails, Kommentare zu Fotos. E-Mails. Lina postet gern Video auf eine Plattform. Link gern Beiträge. Postet, я думаю, то підходить. Nein, das ist Beiträge. Я відмічаю, так, пости. Ставить лайк. Ну, ми зрозуміли, що ось так. Тобто це вона ставить лайк, думали, що вона завантажує відео, але тут навпаки, добре. Und äh, die letzte Peter kommentiere nein Sims. Sims gern. Das ist gut. Тобто з цими словами ми з'ясували. І тепер дамо відповідь на такі ж самі питання, але про нас. Вони є в друкованому вигляді в нашому підручнику і також є в вправі третій, де в нас вже за нас написано, навіть озвучить нам зараз це питання.
Telefonierst du oft mit deinen Freunden?
Ми можемо зупинити або відповідати, поки змінюється кадр, чи часто ти телефонуєш друзям. Ja, ich telefoniere sehr oft mit meinen Freunden. Nicht so oft, не так часто.
Chattest du oft mit Freunden in sozialen Netzwerken?
Переписуєтеся ви часто з друзями в соціальних мережах? Ja, ich chatte sehr oft, дуже часто.
In welchen?
In welchem? In Instagram, Beispiel, in Snapchat.
Kommentierst du oft Beiträge von deinen Freunden?
Чи ти часто коментуєш своїх друзів? Nein, nicht so oft. Не часто коментую допис друзів.
Kommentierst du auch Fotos und Videos?
А фото і відео я їх коментую gerne. Наприклад, я з задоволенням коментую їх фото та відео.
Likest du Beiträge von deinen Freunden?
Оцінювати, лайк, забирати. Ja, ich oder nein.
Simst du gerne mit Freunden?
Nein, то це саме ес ем ес в телефоні, не в чаті. Це ми рідко так робимо зараз.
Schreibst du gern E-Mails an deine Freunde?
E-mails, vielleicht. Ну, це більше ми не з друзями пишемо e-mails.
Mailt ihr oft?
Я у, чи часто ви переписуєтеся саме мейлами до колеги zum Beispiel. А ви можете повернутися до друкованого підручника, ще раз розглянути питання і продумати, можливо, ваші більш повні, гарні відповіді. І також бачимо Beitrag von Lukas. І в, ось в інтерактивному підручнику і в повному ми бачимо його пост. Lukas Ege. Hallo zusammen. Mein Name ist Lukas. Привіт усім, мене звати Лукас. Ich möchte virtuelle Freunde finden. Я хочу знайти віртуальних друзів. Ich chatte gern in sozialen Netzwerken und kommentiere gern Bilder und Videos von meinen Freunden. Я з задоволенням переписуюся в соціальних мережах, коментую зображення відео своїх друзів. Was kann ich über mich schreiben? Що я можу про себе написати? Ich lebe in Graz.
Österreich und gehe in die achte Klasse. Я живу в місті Грац в Австрії і я у восьмому класі. Meine Hobbys sind Sport, Karten und Musik. Rap, Rock. Тут це зрозуміло. Ich mag auch Actionfilme und Krimis. Willst du weitere Fragen an mich stellen? Schreibe dann einen Kommentar zu diesem Beitrag. Ти хочеш мені задати питання? Напиши коментар до цього посту. Так, от ми бачимо, є коментарі. Ich antworte gerne auf alle Fragen. Я з задоволенням відповім на всі питання. Meine Fotos und Videos kannst du auf äh, Instagram oder bei Snapchat sehen, wo ich auch präsent bin. Мої фото та відео ти можеш знайти в Інстаграмі чи в Снапчаті, де я також присутній. І виконуємо активність, яка в нас є саме тут, тому що активності в підручниках різняться, спочатку тут, а потім також подивимося, що у нас є в нашому друкованому підручнику. Типова активність richtig oder falsch, правда чи неправда. Lukas sucht virtuelle Freunde. Richtig. І кожен раз натискаємо Überprüfen. Lukas in verschiedenen sozialen Netzwerken präsent. Присутній у різних соціальних мережах. Richtig. Lukas kommentiert Fotos, Videos nicht gern. Задоволення. Das ist falsch, він з задоволенням це робить. Lukas kommt aus Deutschland. Тобто ви можете підглядати в тексті, і ми бачимо, що це у нас Österreich. Тому він не з Німеччини. Das ist falsch. Lukas ist Student. Das ist falsch. Він ще учень, Schüler. Lukas treibt gern Sport und hört Musik, займається спортом та музикою. Richtig. Mag Rock und Rap. Richtig. Ich gern Abenteuerfilme, пригодницькі. Nein, das ist Actionfilme. Ну, das ist falsch. Lukas hat kein Profil bei Instagram, немає профілю в Інстаграмі, das ist falsch. Lukas Videos kann man bei Snapchat sehen. Так, можна також у Snapchat побачити, so das ist richtig. І нам також пропонують створити свій профіль Netzwerke, як би ми себе презентували, Name, Alter, все як зазвичай. Ми вже створювали щось подібне. Ім'я, вік, звідки ми. Пам'ятаємо про безпеку своїх даних і не записуємо повністю адресу, назва вулиці, квартири, звичайно, ні, можна вказати місто або область за потреби.
Schule, Klasse також не пишемо повністю назву школи, можна сказати просто якийсь клас. Що нам подобається, хобі, інтереси і які є соціальні мережі, які ми готові поділитися. І також саме в інтерактивному підручнику тут у нас є завдання Was denkst ihr über eine virtuelle Freundschaft? Що ти думаєш про віртуальну дружбу? Diskutiert in Gruppen, sammelt Argumente. So Argumente für – це аргумент за віртуальних друзів. Und Argumente gegen virtuelle Freundschaft – проти віртуальних друзів. Також можна завантажити цю таблицю, а зараз повернемося до нашого звичайного підручника. Це все, бачите, ми зробили четверту вправу, третю вправу, і зараз тут трошки поясню. Спочатку давайте сьоме, те, що у нас прям було представлене, Argumente dafür, Argumente dagegen. Man kann leicht neue Freunde finden, що можна знайти легко нових друзів в інтернеті. Andere Leute haben Fake Profile. Іноді фейкові аккаунти бувають, і ми спілкуємося зовсім з іншими людьми. Що ж нам тут пропонують в нашому підручнику? Das ist Nummer fünf, ergänze die Sätze, den Inhalt bei beitragsgemäß. За цим те, що ми прочитали, kommt aus. Тобто тут у нас завдання не richtig, falsch, а більш такого відкритого типу, де нам необхідно доповнити речення kommt aus Österreich. Der Junge lernt in die achte Klasse. Lukas Hobbys sind, і все підставляє Sport, Karten und Musik. Він цікавиться sich für Musik zum Beispiel und mag Actionfilme und Krimis, chatten gern in und kommentiert gern. Lukas postet seine Fotos und Videos auf Instagram und bei Snapchat. І шосте завдання за нашим підручником: Schreibe einen Kommentar zu Lukas Beitrag, напишіть коментар, те, що він хотів, і antworte deine für alle Fragen, я відповім на всі питання. Подумайте, яке питання ви могли б задати. Напишемо так само Hallo, Лукас, kannst du bitte sagen, скажіть, будь ласка, можна написати, або відразу надрукувати питання, ну, якщо вас щось зацікавило в його біографії. І завдання восьме, яке тут пропонується в групах, sammelt Ideen und schreiben drei Tipps für eine sichere Kommunikation im Netz. Vergleiche dann eure Ideen mit den Адрес. Зберіть ідеї та напишіть три поради для впевненої та захищеної комунікації в інтернеті. Те, що я проговорювала, щоб не вказувати свої дані, номер будинку, де ви живете, номер школи, в якій навчаєтеся, номер телефону. Тобто можете подумати, що, про що сказати. І вже закінчуємо дану тему. У нас в наступному уроці буде Wiederholung, повторення. Повторимо все, що вивчали в даній темі. Проектна робота також невеличка. І остання тема в цьому семестрі, яка буде пов'язана з їжею. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.